Увага! Те, що ви зараз почуєте, не має жодних аналогів. Карпати. Глибока ніч. Вересень 2024 року. Група дослідників містичних явищ підіймається на гору Говерлу. Їхня мета – вийти на контакт із духом легендарного мольфара Михайла Нечая, який пішов із життя у 2021 році. Конкретна дата, чіткі умови, невідворотні наслідки. Росія розпадеться, імперія впаде, Україна переможе. Але й це ще не все. Нечай залишив після себе не просто передбачення, а та точний ланцюг подій. Від сьогоднішнього дня і до фінального краху, місяць за місяцем, подія за подією. Чому йому варто вірити? Тому що за життя він передбачив розпад СРСР, аварію на Чорнобильській АЕС, помаранчеву революцію і жодного разу не помилився. Залишайтеся до кінця, останні хвилини містять інформацію, що безпосередньо стосується вашої особистої долі у цих подіях. Це Завіса пророцтв. І сьогодні ми відкриємо пророцтво з того світу. Хто ж такий Михайло Нечай? І чому його дух вважають настільки могутнім? Він народився у 1912 році у селі Криворівня Івано-Франківської області, у родині потомственних мольфарів. Мольфар – це не просто знахар. Це людина, яка володіє таємними знаннями Карпат, знаннями про природу, духів гір, силу предків. Нечай навчався спочатку у діда, потім у прадіда, а згодом у самих гір. Гори навчають лише того, хто готовий слухати, казав він. За життя Михайло Нечай став живою легендою. До нього їхали з усієї України і з-за кордону. Він лікував невиліковні хвороби, бачив майбутнє, знаходив зниклих людей, розмовляв із мертвими. Але головне, його пророцтва здійснювалися завжди. Без винятків. У 1986 році, за місяць до катастрофи на Чорнобильській АЕС, він попередив сусідів. «Готуйте йод, небо загориться, невидимий вогонь прийде зі сходу». Квітень 1986 року. Чорнобиль. Усе сталося саме так, як він сказав. У грудні 1990 року Нечай попередив: червоний прапор упаде, велика імперія розсиплеться. Грудень 1991 року – розпад СРСР, але він додав ще одне попередження. Ще одна біда прийде через 30 років. І вона прийшла 2021-2022 року. Війна.
У 2004 році восени він промовив: «Бачу помаранчевий вогонь. Це не війна, це революція. Люди скажуть ні брехні». Так і сталося. Помаранчева революція. На момент смерті йому було 99 років. Його поховали у Криворівні, біля церкви. Останні слова Михайла Нечая були простими і моторошними: «Я піду. Але коли Україні буде найважче, я повернуся, не в тілі, у дусі, щоб показати шлях». І ось осінь 2024 року. Вересень. Обіцянка починає здійснюватися. Дух Михайла Нечая повертається. Група дослідників містичного – п'ятеро людей, досвідчені медіуми, історики, етнографи. Вони зібралися, щоб зробити те, на що до цього ніхто не наважувався. Їхня мета – провести спіритичний сеанс на вершині Говерли, найвищій точці України. Чому саме там? Мольфари здавна говорили: Говерла – це місце сили. Тут завіса між світами найтонша. Тут легше почути те, що зазвичай приховане. У ніч із 13 на 14 вересня група піднімається на вершину. Над головами повний місяць, зоряне небо. Навколо абсолютна тиша. Вони викладають коло з каміння, запалюють свічки, починають ритуал. Сеанс веде медіум Оксана Карпенко. Вона входить у транс, промовляє заклик, кличе дух Михайла Нечая. Спочатку нічого. Тиша. Минають хвилини, 5, 10. Здається, що спроба була марною. Входить у транс. Викликає дух Михайла Нечая. Спочатку тиша. 5 хвилин. 10. Нічого, але раптом. Свічки починають мерехтіти, вітер посилюється, температура різко падає. Оксана відкриває очі, але це вже не її очі. Погляд інший, глибокий, стародавній, і голос не жіночий, чоловічий, низький, з карпатським акцентом. Війна, кров, сльози, але чуєте? Я кажу, ваша біда не вічна біда, тимчасова. Бо кінець вже близько, ближче, ніж думаєте. Війна закінчиться у 2026 році, весною, коли сніг розтане і земля прокинеться. Дослідник запитує, як саме, що станеться? Дух відповідає: той, хто розпочав, не закінчить, бо його доля вже написана. Смертю. Тиша.
Всі розуміють. Він говорить про Путіна. Назвіть місяць. Назвіть дату, просить медіум. Лютий. Кінець лютого 2026 року і 28 число. Саме тоді він відійде. Не від старості, не від хвороби, від зради. Ті, кому він довіряв, піднімуть руку, бо зрозуміють, з ним вони всі загинуть. Без нього є шанс. Група приголомшена, але продовжує питати, як саме це станеться, хто підніме руку? Дух Нечая відповідає. Дослідник. А що буде після його смерті? Можливо, врятується, вони оберуть життя, і він стане жертвою. Дослідник. А що буде після його смерті? Дух. Хаос. Короткий, але страшний. Тиждень, може, два. Різні групи боротимуться за владу. Силовики, олігархи, регіональні лідери. Але переможе не найсильніший, а найрозумніший. Той, хто запропонує вихід. І вихід один – закінчити війну, визнати поразку, врятувати те, що залишилося. Але навіть це не врятує Росію. Бо імперія вже мертва, просто ще не впала. Після смерті того чоловіка почнеться розпад. Швидкий, невідворотний. Перша відколиться Чечня. У березні 2026-го оголосить незалежність. Москва спробує зупинити, але не зможе, бо армія виснажена, гроші скінчилися, воля зламана. За Чечнею Татарстан у квітні, потім Башкортостан, потім Якутія. Воля зламана. Деякі об'єднаються з сусідами, деякі залишаться самостійними. Але єдиної Росії більше не буде. Ніколи! Група слухає, затамувавши подих. Це звучить як фантастика, але дух говорить впевнено. Чому ви впевнені? Питають. Бо бачу, так само, як бачив розпад СРСР, так само, як бачив Чорнобиль. Майбутнє не сховане, воно відкрите тим, хто вміє дивитися. І я дивлюся крізь завісу, і бачу, імперія падає. Остаточно. А Україна? Найважливіше питання. Дух Нечая відповідає, Україна переможе. Абсолютно. Повністю. До кінця 2026 року всі території повернуться, включно з Кримом. Не через велику битву самі підуть. Просто підуть, бо їм не платитимуть, не годуватимуть, не командуватимуть. І Україна просто увійде, без пострілу. Підність – це майбутнє. НАТО прийме, ЄС прийме. Не через жалість, через повагу. І за 10 років Україна стане одним із лідерів Європи. Технології, культура, дух – ми покажемо світові, що можливо. Але дух попереджає – шлях до перемоги нелегкий. Ще важкі місяці попереду. Зима 2024-25 року. Важка, холодна, темна. Ворог спробує зламати дух. Ударами по енергетиці, по містах, по людях. Буде спокуса здатися, прийняти будь-які умови.
Лише б закінчилося. Але не здавайтеся. Чуєте? Не здавайтеся. Бо якщо витримаєте зиму, весна принесе перелом. Весна 2025 року, березень-квітень. Щось зміниться. Не можу сказати, що, але зміниться. Можливо, нова зброя, можливо, союзники втрутяться, можливо, внутрішній колапс у ворога, але прискориться. 2-3 місяці і війна закінчена. Дослідники питають про тих, хто загинув. Скільки ще має загинути? Скільки жертв до перемоги? Дух мовчить. Довго. Потім відповідає тихо. Багато. Занадто багато. Кожна втрата – біль, кожна смерть – трагедія. Але знайте, вони не марно. Кожен загиблий – це цеглина у фундаменті нової України. Їхня кров не просто пролита, вона освятила землю, зробила її святою. І коли прийде мир, пам'ятайте їх, усіх, кожного, бо вони купили вашу свободу найдорожчою ціною. Але чи варто було? Так, тисячу разів так. Бо альтернатива – рабство, смерть духу, зникнення нації. Вони обрали битву, і цей вибір врятував Україну. Медіум плаче, всі плачуть, але дух продовжує: не плачте за ними. Вони там, де світло, де немає болю. Плачте за тих, хто залишився, хто має жити з травмами, зі спогадами. Їм потрібна ваша підтримка, ваша любов, ваше розуміння. Не забувайте їх. Ветеранів, інвалідів, вдів, сиріт. Вони жива пам'ять, жива совість нації. Війна після війни, питають. Дух Нечая пожвавлюється. Прекрасна, сильна, вільна. Я бачу міста, відбудовані, красивіше, ніж були. Бачу села, де повертається життя, де діти граються, де співають птахи, бачу людей. Вони не злі, не озлоблені. Вони мудрі, бо пройшли крізь вогонь і не згоріли, а загартувалися. Україна стане прикладом для всього світу. Як маленька країна перемогла велику імперію не силою, духом. Як народ, що мав зникнути, не тільки вижив, а розквітнув. Про нас писатимуть книги, знімати фільми, вивчати в університетах. Українське диво назвуть. І це буде правда. Бо диво не у військовій перемозі. Диво у тому, що зберегли людяність, не стали як ворог, не озлобилися, не втратили душу. І це найголовніша перемога. Дослідники просять конкретики. Дайте хронологію. Місяць за місяцем. Що станеться? Дух погоджується.
Грудень 2024 року, лютий 2025 року. Найтемніша година. Зима буде важкою. Масові обстріли, енергетична криза, виснаження. Але витримайте. Це останній спазм ворога, остання спроба зламати. Березень 2025 року. Перший проблиск. Щось зміниться. Не можу сказати, що, але відчуєте, почалося. Можливо, важлива подія на фронті. Можливо, міжнародна піду наступ. Обережно, методично, але наступ. Перші значні успіхи, перші звільнені міста, перша реальна надія. Червень-серпень 2025 року – відступ ворога. Ворог слабшає, відступає, не скрізь, не швидко, але відступає. Внутрішні проблеми у Росії еговори, пошук виходів, підготовка до післявоєнного устрою. Січень 2026 року. Остання зима, останні бої, останні жертви. Але всі знають, кінець близько. Лютий 2026 року. Смерть тирана. Між 24 і 28 лютого. Він помре. Офіційно природна смерть. Насправді вбивство, боротьба за владу, розкол еліт, початок розпаду. Квітень-травень 2026 року. Кінець війни. Нова влада у Москві оголошує припинення вогню, визнає поразку, виводить війська. Червень-грудень 2026 року. Повернення територій, Крим звільняється останнім. Не через війну, через колапс окупаційної адміністрації. До нового 2027 року Україна у повних кордонах 1991 року. А що стане з Росією, з російським народом? Дух відповідає співчутливо. Росіяни не вороги, не всі, більшість – жертви. Жертви пропаганди, жертви системи. Коли імперія впаде, багато хто прозріє, зрозуміє, нас обманювали. Роками, десятиліттями. Буде біль, сором, гнів на себе, на тих, хто обманював. Деякі регіони оберуть демократію, відкриються світу, проситимуть прощення, деякі зануряться у хаос, війни між собою, диктатури, страждання. Але єдиної імперії більше не буде, бо ідея імперності мертва. Бо ідея імперності мертва. Покоління, що народиться після 2026-го, не знатиме імперських амбіцій. Вони виростуть у маленьких країнах, і це добре. Бо маленька країна не загрожує сусідам, не мріє про завоювання. Москва стане столицею однієї з багатьох пострадянських держав, не наймогутнішої, і це буде справедливо.
Як зміниться світ після падіння Росії? Дух бачить широко. США зміцнять позиції, але не як агресор, як гарант безпеки. Європа об'єднається, справжнє об'єднання, спільна армія, спільна політика. Китай залишиться осторонь, не втручатиметься, просто спостерігатиме. Індія посилиться, стане новим полюсом влади. Але найголовніше – епоха. Імперії неефективні, вони падають. Майбутнє за середніми державами, демократичними, гнучкими. Україна – ідеальний приклад, середня за розміром, але велика за духом. І весь світ це побачить. Але дух попереджає: перемога – це не кінець, це початок нової боротьби. Боротьби за те, якою бути новій Україні. Корупція спробує повернутися, старі схеми, старі обличчя. Не дозволяйте. Чуєте? Не дозволяйте. Ви заплатили надто високу ціну, щоб знову все пропало. Будьте пильні, вимогливі. Не довіряйте сліпо нікому, навіть героям озорості. Це ваша країна. Ви її відвоювали, тепер маєте її побудувати. І побудуйте так, щоби онуки пишалися. Дух звертається персонально. Де б ви не були, в окопах, у містах під обстрілами, у евакуації, за кордоном, ви всі герої, чуєте? Всі. Не лише солдати, а всі, хто витримує, хто живе, хто вірить. Мати, що виховує дітей сама, бо чоловік на фронті, героїня, лікар, що рятує поранених, герой. Вчитель, що навчає дітей під обстрілами, герой, героїня. Вона буде вашою, усіх разом. Не президента, не генералів, вашою, бо ви витримали. Разом, як народ. Окреме звернення до тих, хто за кордоном. Ті, хто виїхав, не соромтеся, ви не зрадники, ви врятували дітей, старих, себе. Це було правильно. Але пам'ятайте, це не назавжди, це тимчасово. Свою роль. Хтось воював зброєю, хтось словом, хтось грошима, хтось врятував культуру, мову, традиції у діаспорі. Все це важливо, все це частина перемоги. Тому не ділимо на своїх і чужих, на героїв і боягузів. Ми всі українці і разом переможемо. Дослідники питають про містичний аспект. Чи є духовні сили, що захищають Україну? Дух Нечая підтверджує. Так. Багато сил. Предки. Всі, хто жив на цій землі, хто любив її, хто захищав, від козаків до воїнів УПА, від Мазепи до Шевченка. Вони всі тут, у духовному вимірі, допомагають. Коли солдат дивом уникає смерті, це не збіг, це захист. Коли ракета не влучає, це не випадковість, це втручання. Україна під захистом, містичним, духовним, бо ця земля особлива, тут сходяться енергії, тут сила, і ця сила не дозволить Україні загинути.
Що можуть зробити прості люди? Як допомогти містично? Дух дає конкретні поради. Молитва – найпростіше, найсильніше. Неважливо до кого – до Бога, до предків, до Всесвіту. Головне – щирість, віра, любов. Запаліть свічку, попросіть захисту для країни, для воїнів, для мирних. Візуалізуйте перемогу, бачте її, відчувайте, ніби вже сталося. Колективна візуалізація – потужна сила. Коли мільйони віднять одне, воно здійснюється. Носіть оберіг, будь-який, хрестик, тризуб, вишиванка. Це не забобони, це символи. Вони тримають зв'язок з родом, з землею. І найголовніше – не бійтеся. Страх – це зброя ворога. Не давайте йому цієї зброї. Віра сильніша за страх. Завжди. І як ми зрозуміємо, що перемога близько? Які знаки? Дух описує. Перший знак – природа. Зима 2024-2025 буде аномально холодною, але весна 2025 року – рання тепла. Це символ. Холод – випробування. Тепло – нагорода. Птахи. Птахи, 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 птахи. Вони відчувають. Енергія змінюється. Третій знак – очі ворога. Ви побачите це у полонених, у тих, хто здається. Зникне зверхність, зникне ненависть. Залишиться лише страх і порожнеча. Вони зрозуміють, що програли. Не армії, а духу. І це буде видно у їхніх очах. Коли побачите ці три знаки, знайте, до весни 2026-го залишилося зовсім трохи. Дослідники мовчать, вражені почутим. Нарешті один з них питає, що найголовніше ми маємо запам'ятати? Одне слово. Дух Нечая говорить востаннє, і голос його стає тихим, але твердим, як карпатська скеля. Вірте. Не в мене, не в пророцтва, вірте в себе. Сила не в горах, не в духах. Сила у вас, у кожному. Імперії падають, коли в них перестають вірити, і коли їх перестають боятися. І коли їх перестають боятися. Україна переможе, бо ви в неї вірите, і бо ви перестали боятися. Бережіть цю віру, бережіть одне одного, будьте світлом. Я йду, але я залишаюся з вами. У вітрі Карпат, у шепоті трав, у серці кожного патріота. Після цих слів свічки різко гаснуть, вітер стихає. Медіум Оксана падає на землю, глибоко дихаючи. Вона приходить до тями, вона нічого не пам'ятає. Але диктофон записав усе, кожне слово. Ви почули це? Повний запис спіритичного сеансу на Говерлі, вересень 2024 року.
Смерть Путіна – лютий 2026 року. Кінець війни – весна 2026 року. Повний розпад Росії до кінця 2026 року. Чи можна цьому вірити? Згадайте початок. Михайло Нечай за життя не помилився жодного разу. Чорнобиль, розпад СРСР, Помаранчева революція. Тепер його дух повернувся, як і обіцяв, у найважчий час. І дав найточніше, найдетальніше і найстрашніше пророцтво. Так, зима буде важкою, але тепер ми знаємо, що буде після неї. Ми знаємо, що перемога неминуча. Це побачив не політик, не аналітик. Це побачив той, хто бачить крізь час. Що ви думаєте про це? Чи збігається це з вашими внутрішніми відчуттями? Напишіть у коментарях, що ви відчули, слухаючи ці слова.